19 квітня у зоні проведення антитерористичної операції у Донецькій і Луганській областях спостерігалося значне зменшення бойової активності незаконних збройних формувань вздовж усієї лінії розмежування. На Донеччині з опівночі до 18 години злочинці провели 8 обстрілів переважно зі стрілецької зброї та автоматичних гранатометів. Зокрема, вранці бандформування декілька разів обстріляли опорні пункти сил АТО поблизу селищ Опитне та Широкине та випустили кілька мін із 120-мм мінометів по наших позиціях поблизу Попасної. Вдень на Донеччині зазнали обстрілів позиції українських військ в районі населеного пункту Піски. По опорному пункту неподалік Авдіївки противник протягом 10 хвилин вів кулеметний вогонь. Сили АТО відкривали вогонь у відповідь, коли обстріли становили реальну небезпеку життю військовослужбовців. На Луганщині у зазначений період обстрілів не відбулося. Разом з тим, на півдні Донецької області над населеним пунктом Лебединське наші підрозділи зафіксували проліт розвідувального безпілотника противника, який прямував у напрямку населеного пункту Саханка.